Ходив кожен день туди. Я живу в Черкаській області, я приїхала з Черкаської області сюди на відкриття цієї пересувної. У нас теж там є, ми поховали його там в Черкаській області, Сміла. Вчився він в Черкасах.
Скажіть, наскільки важливо, аби пам'ять завжди була ось про таких героїв?
Ви знаєте, дуже важливо, просто поки люди не з цим не столкнуться, вони це так не розуміють. Коли мене пропав Максим, ми його сорок днів шукали спочатку, то ті люди, які знаходились рядом коло мене, вони переживали це все разом зі мною і з нами. І вже зараз, тоді ми ховали Максима, всі допомагали, і, і друзі, і чужі люди. І вже після того люди дійсно зрозуміли, що треба допомагати хлопцям на фронті. Вже так, як було до цього, до цього горя, вони цього не розуміли. А вже після того ці збори, які допомагають, які йдуть священники, все, то вже ту кількість денег і грошей вони наче хочуть компенсувати те, що вони до того не давали. Це просто переживши рядом з нами, вони це розуміють. І це дуже, і ця шана, це якою ціною воно дано?
І зараз це показ, якою ціною.
Ніколи. Я не знаю, я написала вірш, ну вже не треба розказувати. Ну, так сталося, що, ну, допоки я не написала це на бумагі, воно мені просто стало легше. Сказала я тобі, синок, іди, бо за доньку і землю рідну, хто як не ти, хто як не ви, найкращі діти України. І почалися дні чекань, дзвінків нечастих і нічних. Все добре, мама, не хвилюйся, не голодна. Я все зроблю для перемоги. Не плач, матуся, це війна. Мені сказали, що тебе не стало. І почорніло все в очах, і я кричала, це неправда. Такого бути не могло. Не долюбила, не доласкала, не вберегла. Прости мене, синок.
Дякую.
Дякую вам, дякую, що шануєте, дякую, що розказуєте.
Дякую. Дякую.
Дякую, що дзвонять, питають. Я отримала вітання з Днем Незалежності від